Ви на моєму каналчику Cherry Roblox. І сьогодні я буду дивитися на оновлення в Adopt Me. <clears throat> Дивіться, я тут уже трошечки розібралась. Дивіться. Вони самі прокачуються, я так і неонку зможу зробити. Тоді я думаю, що вони обезціняться взагалі. Але це добре, що це додали. Ну, це дуже стара функція. А я, <clears throat> як же це, можу буду просто так зробити і неоночку. Я мега неоночку була, хочу зробити. І ще в мене є три неоночки, я дуже їх тяжко робила тут раз, і можна буде добре зробити. Я хочу подивитися оновлення. <clears throat> Тут хтось поставив такі. Бачите, тут є різні. Я думаю, що неонки тоді не будуть такими цінними. Оце будуть вже є. Я не знаю, чи є кришталеве яйце. Я хочу подивитися, якщо є. <clears throat> Я оновила Roblox. Є чи тут якесь нове яйце? Ні, на жаль, немає, але якщо я прокачую, як же це, петю, то я можу заробляти з цього баксики, але по типу тому, як першому з собачками було. <clears throat> Мені треба купляти яйця, щоб в воді були. Дивіться, я роблю. Так, мені треба подивитися. І да, з результати я вам покажу, як я свій інвентар прокачала. Я ці рубрики просто не знімала, тому що і вам не було прям цікаво, як дивитися це. Вам не було прям дуже цікаво дивитися. І я дуже рада, що були вернули цього папугая. Пам'ятаєте, який був Амазонка? А що це? Не ясно. Його тут вже ніби і немає, але я встигла купити. То теж той молодець. А, ні, це не це, я не це робила. Неоночку. А де це мої? Дивіться, три неоночки, мені треба чотири, я просто б не справилась. <clears throat> Мені треба не збирати, та тож давайте будемо спробуємо прокачати наш інвентаріок разом з вами. У нас є з вами легендарочка, це добре, бо нам треба накопичувати їх. Це такі, що це за вихід такий? Давайте. <clears throat> Нам треба з тобою піти з тобою додому і забрати те, що як нам прокачали. Це була стара функція. І, ну, я не знаю, і Roblox зробив, Adopt Me ще зробив таке. Вау, який вихід! Тут нікого немає, ніхто не трейдиться. Тут ніхто не трейдиться. Тепер ніхто в адоптах не трейдиться, але ну давайте тепер підемо за нашими петиками, прокачаємо їх. Так, чекайте на мене, бо мені потрібні money-money. Короче, я майже прийшла, я взяла була цю кульку і сьогодні я буду відкривати яйця, бо з цих коли тут можна прокачувати, як же це, петів за допомогою нової штуки, то нам дають баксики, і це добре дуже, бо я хочу зробити мега неоночку, і мені треба буде лише неонку. Та я так, в мене куча Неонок, які мені треба зробити, я їх так зараз два не роблю. Я дякую розробочику, що він таке зробив. Давайте будемо заберемо. Скільки нам дадуть ХП? Доволі непогано. Так, це котик, я брала котика. Дивіться, вони аж двоє. Бачите? А нам треба з вами за трейд. Ну, я думаю, ми будемо таким способом прокачуватися. У мене є 10 Moon Egg, я буду знімати трейди на них. Я вже. Так. Давайте подивимося на мій інвентар, зроблю вам обзорчик. Тут куча родових для того, щоб трейдити. І куча треба доодок зробити якихось. Тому давайте не будемо затягувати, я хочу зробити доодочки. Давайте подивимося. Трошечки доволі круто. Тепер я хочу поставити, кого б нам треба зробити донечку. Давайте подивимося. Кого є 4 пета, коли у мене буде 4 тут петиків, то я буду робити. Все. Давайте подумаємо, що ми зробимо. Давайте ми зробимо цю неоночку, красивочку. Тут можна тільки 4 для неоночки якраз ніби робити. Давайте поставимо, тут будемо цих crewmate. У мене їх дуже багато випадало. Так, давайте поставимо. Що це кремейтики в мене? А в мене де вони ж? Бачите, як грається. Можна так кожну секундочку фармити, дивіться. Подивимося, чи у мене є potion, щоб. Дивіться, в нас є з вами зілечки. Давайте спробуємо. Ну, давайте когось зробимо неоночки цих кремейтиків. Або ж давайте зробимо з вами неон мишечку. І будемо нагодуємо її цим, якщо хочете. Хочете чи ні. <clears throat> Все, давайте. Так. І з нами ваша. Ва, все, ми майже її прокачали, цю механіку. Я думаю, що неонки тоді точно не будуть цінними, бо їх буде дуже легко робити. Але <clears throat> треба буде почекати.
Одна зілька. Я лише одну зільку потратила, і вона стала вже повністю. Я лише одну зільку потратила, вона вже стала повністю ХП. Якщо це знову буде, я буду в шоці. Дивіться, це реально, якщо я даю одну зільку, то вона вже не те, як тоді, а вже посте, вона вже одразу стає. Я ще тоді 4 буду так дозбираю зілючки. А то я можу якраз робити неон мишечку, давайте зробимо ще. І да, я докупила цих кокосиків, і щоб їх трейдити, дивіться, скільки їх докупила. Ну, вони дуже мало коштують. Так. Я думаю, що вам хотілося б, щоб я не знімала щось інше, крім 99 ночей в лісі. Ну ось, я вам зняла. Так. Я думала, що тут буде якесь кришталеве яйце новеньке. І я була хотіла радіти. Але дивіться, як це круто. Ви даєте одну зільку. Дивіться уважно зараз на мишку, дивіться. Де борт, спостерігайте за її рівнем. Дивіться, вона одразу до Т йде, а раніше вона була тільки до Т. Наприклад, якщо ви даєте мишці зілечко, то вона була тільки до Т, треба дві зільки було. А я тут з цього можу йти робити вже спокійно діодочку. Ні, ну це просто супер-пупер. Давайте робити з вами діодочку, чекайте на мене. Банк за допі, що нам дають? <clears throat> Круто, банка допі. Вони дякують, що я граю в Adopt Me, це банка Adopt Me. Вау, супер, 10 баксиків получила. <clears throat> Я просто хочу виконати завданечко, щоб отримати гроші. <clears throat> Ми з вами обов'язково купимо ще подаруночок для того, щоб нам можна було <clears throat> щось класне випасти. Вам теж сподобалося літо мене так? 50 50, і скоро, я знаю, що це вже доволі багато днів пройшло, як жовтий скоро буде. І хто не знав, хто новенький на моєму каналі, то у мене 3 грудня день народження, так що я дуже-дуже чекаю цього свята. <clears throat> Дуже-дуже. Ну, я дуже чекаю свій день народження. Ну, я думаю, що кожна дитина б так чекала свій день народження. Розпаковочку я зняла. Я не знаю, чому, але я не можу зробити довге відео. <laughs> Може, через те, що це лише 2 хвилини. І воно не є прям таке довге. Але <laughs> якщо б можна було б коротке, я б хотіла до кінця, щоб це було до кінця. Давайте прокачуємо.
Мені дали цей РКБ боксик за те, що зробила неоночку. Давайте відкриємо. Один я хотіла відкрити, давайте. Я колекціоную цих боксиків. Давай тільки мені хамелеон, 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 хамелеон. А що мені дали? Yes! Дивіться, що мені дали з першого разу. Я колекціоную цих машин, я за них віддавала багато райд петиків. Ні, я дуже в шоці, це для мене дуже класне відкриття. <laughs> Дивіться, скільки в мене preppy одягу. У нас тепер є з вами неон мишка. Так, давайте, нам треба з вами зробити кучу неоночок. Але це піде дуже багато часу, тому я не хочу буду вам ушвидшити це. <clears throat> Це піде реально не дуже багато часу. Да. <clears throat> Так. Раз, два. Давайте подивимося, скільки тут уже. Дивіться, наскільки багато. Nice. Ну, нам мені треба з ним. Нам з вами треба. Ми збирали з вами хпшечки. І ми обов'язково маємо зробити неоночки. <clears throat> А я маю забрати ХП. Оці хпшки, знаєте чому? <clears throat> Це через те, що мені треба грошей, я зможу купити тоді яйце, мені має випасти мурашка. І мені треба купляти дещо. Ну, так буде дуже довго прям купити, тому я буду прокачувати інших петиків. А я знаю, як буде скоріше. Зараз прийду. Секундочку. Знаєте, який? Я зайду з аккаунта мами. Ну, це чесно. В неї є моєї мами під моїм аккаунтом. Тобто я не збирала була, коли грала з аккаунтом мами. Ось. Як же це? Там багато раді. Ну, не прям багато, мені здається, що раділік, що так вистачить на неоночку. <clears throat> Це дуже круто. Перевіряйте оновлення. Я взагалі така, що я. О! Так, тільки я поставлю свою собачку зараз. Подругу.
<clears throat> Ну добре. Зараз я заходжу на. Так, телепортуюсь на себе. Зараз я подивлюсь, скільки в мене є там зільок. У мене є дві зільки, на неоночку, на жаль, не вистачить, але доведеться так. Я собі кинула trade. Ой, це не треба. А чи можна це трейдити? Давайте спробуємо. А, це не можна обмінювати. Тому давайте ось так. Я дам буду петиків зараз, які я хочу прокачати. І обов'язково дам за це бутербродик. Петиків, які я хочу дати їй, там, вона має дати мені за це бутербродик. Це я дала була. Так, кого я хочу прокачати? Мені треба, щоб я собі прокачала була. Давайте, мені треба вибрати когось. У мене дуже багато неоночок, дуже гарні будуть, які хочу прокачати. Так, зараз зачекаємося. Я не прокачую нікому петів, це я зайшла з маминого аккаунта, ну, маминого телефона. І зараз вона мені дасть зілечко, бутербродика, а я дам петики, яких я хочу прокачати. Я хочу прокачати цих двох ракушік. І у мене вони якраз є. Давайте один тен. Рак, ось такого одного тен. Я можу дати тен і тен. Ну і подаруночок давайте дамо цю іграшку. Це за прокачку. Вона буде віддати мені. А я буду свого аккаунту дам, що мені не треба. Я, в принципі, не маю свого аккаунту, що мені не треба. Тому я дам буду собі май. Мені прям тут, на цьому аккаунті, якому я була з маминого, прям везе. Але я хочу дати ось це, що. Я не знаю, що в мене немає якихось іграшок, які прям не потрібні мені дуже. А я ось дам тоді буду ось такого легендарного стікерка. Ну все, давайте. Заглушаюся. І тепер я не хочу заснімати. Ви зараз дивіться, я віддала петиків, а тепер я з іншого аккаунта беру петиків, яких я віддала. Бачите, у руках цієї дівчинки це я, в неї зілечка. Все. Дивіться, я годую. Бачите, я годую. Це я, коротше, нікого не. Я не приймаю нікого. Пост. Ну, у мене чомусь пост тен вийшов. Ну, лиш нічого, трохи буду прокачаю. Далі я беру друге зілечко. Дивіться, оп. Хоп.
Все, у мене друг. У мене якраз завданнячко виповнилось. І <clears throat> я зараз зрозуміла, у мене є грошики, щоб купити буде їй майже два яйця. І трошечки мені доведеться прокачати. Я трошечки буду прокачаю маленькими зілечками. Петіка цього. Бачите, крабіка я буду. <clears throat> Пост. Останній даю. І дала. За це я дам якогось хорошого петіка, нормального хоча б петіка. Yes, бачите? Воно написало мій кеп постарів, мій постарів. Давайте, дивіться, кидаю trade. Даю. А тепер подивимося на рівень. Full. А за це я маю дати бутер, звичайно, що. Я можу дати навіть два. І я дам якогось петька, яких в мене багато, але я не роблю неоночку, яких мені прям не потрібно. Ну, я можу дати хобобчика тобі. Це добре. Давайте залишаємося. Все. Вау! Бачите, мені від банка. Все, дивіться. Ну, trade. Тепер я виходжу. Зараз побачите, що я вийшла. Все так має бути. А тепер да. Ouch! Sorry. Вдарилась була просто. Так. А тепер давайте подивимося, скільки там хп. Вай! Скільки хп я їх прокачала. Майже все рівень одинчик. Як вам це аддон для Adopt Me, пишіть коментарянчик. А сьогодні це відео буде довгим, бо я не хочу його. Nice! Claim ХП треба буде через дуже довго. Або ж ми можемо також. Ну, я не хочу прям дуже довго, щоб це було, тому я буду виходити і брати ХП. Дивіться. Але ми зустрінемося, коли вони будуть вже прокачані. Так. Ой, я зараз секунду маю прийти, вибачте. Дивіться, я в воду заходжу. І забираємо хпшки. Так можна дійсно прокачати. Хм.
Що ж я хотіла показати? Ось, crewmate. А ні, це я трейджу. А де мої два кремейта? А що я ж їх real віддала. Що це? Торговля. А давайте. Що це таке? Я два кремейта бачу. А, я вже була налякалась. Така пташечка в мене є, яку я думаю, що можна затрейдити петіка. Дивіться, я money-money забрала. Давайте ще забираємо money-money. І так, давайте я буду до 10, і далі я не буду вам знімати, як це мій процес іде.
Яка гарна квіточка.
Ну, ще немає, добре. Claim ХП.
Ти заспокойся, я зараз все виправлю.
Давайте, останній штришочок, треба почекати.
Ти знову красуня. Яке гарне обличчя, які
Це відео буде, напевно, на одну годиночку.
Давайте краще почитаємо записку, яка випала з кульки.
Давайте я прокачаю цих собаків і кремейтів, всіх рачків. І тоді буду вийду.
О, потрібно терміново все розказати та допомогти їй.
Ну окей, добре, і зустрінемось. Я зараз буду прокачувати. Коли зроблю, буду мега ноночку. Я зроблю ноночку, покличу вас. Я не знаю чому, але саме коли мені не треба, то мені випав цей милашко. Ну що це таке?
Знаєте, для того, щоб
Ну, де я добуду цих мурах, я не знаю.
Ендер Дракона, коли ви його знищуєте,
Скільки у мене завдання, в шоці, я чомусь дуже повільно тапаю. Мені це дуже не подобається. Тому я спробую інший спосіб, а ви на мене зачекайте. Мені випало, нарешті було це прям дуже щастя. Мені пощастило, а давайте далі я поставлю, буду прокачувати, подивимося, до якого рівня я прокачала. Я не маю багато так часу, щоб пограти, 10 хвилин тільки маю. Тому... Так.
Цей раунд за тобою, Джастін.
Давайте подивимося, скільки у нас там ХП вже є, і я заберу буду. О!
Не випало ельф. Заважає мені зробити важливий крок.
Я дуже повільно топаю, що мені не подобається. Наскільки я повільно, бачите?
Обожнюю з тобою робити спільні фото.
Шкода, що Джастін не захотів з нами.
Давай зробимо сердечко.
Це вже сетен. Мені треба прокачати буде
Сердечко? Ну це вже занадто.
оцього. Давайте заберемо, будемо ось цього Женіорік.
Потрібно позбутися цього Еріка. Точно. Я зроблю міцний м'ятний чай, і він від нього швидко засне.
Давайте додамо петіка. Я не знаю, чи за день він прокачається, точно я не думаю.
Здорово. А де
Мені пощастило, що він випав. Давайте я хочу подивитися. Мені з першого разу не випало два.
Що це?
Коли не треба, то вони часто мені випадають, тому я з них і вибрала мега.
Жадний.
Подивимося.
Треба покликати когось на допомогу.
А цікаво, чи буде що за ці акстіка щось нормальне давати, чи ні?
Що сталося? Ерік?
Поставимо, тут немає в мене яєчка.
Нарешті він відключився. А, як голова болить.
Ой, я випадково нажала.
О, ні. Це речі Хані. Нічого не зрозумів. Я маю з цим розібратись. Хані!
А я не хотіла.
Хані?
О. Я поставила тут мураху.
О, ні, вона зникла.
Мені треба буде забрати когось ось цього.
Сама у лісі. Я маю її знайти.
Я забрала цього собачку. Набираємо ХП.
Треба повертатись, поки я запоздала. Але звідки я повернулась?
<clears throat> Давайте ми візьмемо з вами подаруночок. Це буде останнє, що я хочу зробити в цьому відео. Це забрати подаруночок.
Хані?
Кришталевих яйців ще не з'явилось, я була реально надіялась, ну, але нічого.
Добре, я поряд. Ходімо додому.
Так. Я була реально надіялась.
За Еріком.
За цей Ерік.
<clears throat> Давайте подивимося, що там є.
Нарешті я вас знайшов.
Я цю легендарку ніяк цих яєць не можу вибити, то може допомогти.
Нам з Еріком треба поговорити.
Кажіть, що вам дати за неї, але райд Петька чи радільку я не даю. Я хочу справедливо трейдитись. Я не думаю, я навіть не знаю її ціни, тому так. Добре? <clears throat> Я не знаю, чи можливо я зможу викласти відео з розпаковка з тему в доги.
Я знаю, що ти сидиш речі у Хані. Якщо знаходиш через лісом, то тримайся від неї подалі.
Я хотіла викласти з доги, але я не можу, тільки в коротке, і воно мені не до кінця то показує.
Я ще хочу відпочити, тому залишусь тут.
У мене там 2 хвилини, а там мало прям.
До зустрічі.
Потрібно позбутись цього Джастіна.
Дуже добре. Але на цьому я хочу закінчити. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.
Мені потрібна твоя допомога.
Всім пока. Bye-bye-bye. Пока.